Відновитись, збадьоритись. Хорошо. Сьогодні буде трошки швидше, трошки менше, коротше, буде всього. Що ми зараз зробимо? Значить, що ми зробимо? Ми зараз зробимо 3 цикли форсованих видихів. Причому зробимо їх, ну, не по 40, а менше, там 10, 20, може менше. І між форсованими видихами будуть гіпоксичні, буде ті затримки, паузи після видихів. І там ще декілька разів погудимо, і будуть паузи, і на цьому все. Тобто, добре, тоді ми сідаємо зручно. Ми сідаємо зручно. Так, я... Корпус вертикальний. Корпус вертикальний, плечі не затискають шию, і ось. Добре. Руки як завгодно кладеш, робимо видихи форсовані через ніс, щоб обличчя було максимально таким ненапруженим. Поїхали. І після чергового видиху просто пауза. І коли відчуєш, що вже хочеться просто вдихнути, то робиш вдих. Декілька спокійних вдохів, і потім, і зараз ще раз будуть форсовані видихи. І під час форсованого видиху можеш ще трошки підтягувати живіт, трошки підтягувати його. Добре, форсовані видихи. І після чергового видиху пауза. І в паузі пошук розслаблення. Можеш дозволити своїй увазі наче гуляти по тілу. І поки увага гуляє по тілу, Наче відпускати. Не розслабляти, а відпускати те, що по відчуттям недорозслаблено. І коли просто відчуєш, що вже от хочеться вдихнути, тоді вдихаєш. Можна навіть трошки раніше, ніж це от було. І, ну, щоб, ось. Ну, щоб з кожним разом оця от пауза, вона, щоб комфортна пауза була от кожного разу все, хоча б такою самою або довшою. Тоді це точно про розслаблення. Ось, добре, і ще раз. Просто форсовані видихи. Після чергового видиху знову пауза. Да, і можна вдихнути. Спокійний декілька вдохів, видихів. Добре, і зараз іще тепер просто погудимо. Давай. Теж давай 3 рази. Тобто 3 рази гудимо і потім іще робимо паузу. Тобто вдох, гудіння. І потім так в твоєму ритмі. Вдох, гудіння, потім пауза, вдох, гудіння на видисі, пауза, вдих, гудіння, пауза, вдих. Ну, пауза там типу 2-4 секунди, як просто той розмір паузи, який комфортний. І після чергового гудіння не вдихаєш і пауза. І просто в паузі спостерігаєш знову. А як зараз розподілена вага по опорі?
І які є комфортні відчуття. І коли вже буде бажання вдихнути, то просто спокійно вдихаєш. Добре. Декілька спокійних вдихів і видихів. Та і все на цьому. Можна ще просто розтерти свої долоні. А так в цілому все. Розтерти, так, секунд 20 порозтирати, просто активувати і все. Поділись, будь ласка, чи є відчуття того, що взбодрилися? Хорошо, супер, дякую. І тобі дякую. Дякую.